Стрім снайпер. 12 гривень. Вибач, Костя, я не мав на увазі, що я кращий за тебе гравець, лише що я хороший гравець. У честь цього я хочу передати дякую батькам, Богу, друзям, які підтримували мене, псу Патрону, Саничу та псу Дюку.
А.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Дякую, стрім снайперу. <laughs> Нормальна промова. Це що таке? Це відкрут. Це називається відкрут. І суха КД. Головне, щоб не. Як? Як мене засвітили звідси, типу? Блін. Блін, як важливо було його добити.
А, є вже, да? Да. Тихо. БК. Нормально. Та не, це не рентген, там було 53 метри. Що ти мені там розказуєш на сані? Ти чув про рентген? Звісно, чув, там 50 плюс метрів було, я це контролив. На, тепер точно є. Жесть. Оце вимучила мене ця мітка. Тут прикол не в тому, що мітка складна по сумарці. Прикол в тому, що з танка не летить. Ну, от з нього просто не летить. Ну, як летить, просто все в землю. Дякую, Дянка. Дякую, братик. А мітка не важка, просто що воно не залітає і ти не встигаєш, бо він повільний цей танк. А, ближній бій активувався, ну тоді все, тоді да, ладно. Прикол, що ти тому, що ти грати не вмієш, сам ти бездерало. Ну, не летить з цього танка. Ви бачили, скільки воно не летіло на початку? Це проблема в скілі, Діанка, да. А, якщо перк активувався, то все, я заткнувся тоді.